Соборне послання святого Апостола Якова, глава 2. Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Бо коли до вашого зібрання війде чоловік із золотим шперснем, у шаті блискучий, увійде бідар у Богім вбранні, і ви поглянете на того, хто в шаті блискучий, і скажете йому: Ти сідай вигідно отут, а бідареві прокажете. Ти стань там, чи сідай собі тут на підніжку моїм? А то чи не стало між вами поділення? І не стали ви злодумними суддями? Послухайте, мої брати Любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його. А ви, бідаря, зневажили? Хіба не багачі переслідують вас? Хіба?» Не вони тягнуть вас на суди, хіба не вони зневажаєте добре ім'я, що ви ним називаєтесь? Коли ви закона царського виконуєте записанням люби свого ближнього, як самого себе, то ви робите добре. Коли ж дивитеся на обличчя, то чините гріх. Бо закон удоводнює, що ви винуватці. Бо хто всього закона виконує? А згрішить в одному, той винним в усьому стає. Бо той, хто сказав Не чини перелюбства, також наказав не вбивай. А хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі, бо суд не милосердний на того. Хто не вчинив милосердя, милосердя, бо ставиться вище за суд. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл немає? Чи може спасти його віра, коли ж, брат і сестра, будуть нагі і позбавлені денного покорму? А хто небудь із вас до них скаже Ідіть з миром, грійтесь та їжте. Та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто небудь маєш ти віру? А я маю діла. Покажи мені віру в свою безділ твоїх, а я покажу тобі віру в свою відділ моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш. Та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марно людина, що віра без діл, мертва. Авраам, отець наш, чи він не зділ виправданий був, як поклав був на жартівника свого сина Ісака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам, і вдосконалилась віра діл? І здійснилося Писання, що каже Авраам же вірував Богові, і це йому зараховане вправедність. І був названий він другом Божим. Отож ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри. Чи так само і блудниця рахав не з діл виправдалась, коли прийняла посланців і дорогою іншою випустила? Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Амінь.